Е, Всіх вітаю, ще коротенький огляд посилочки. Людина попросила теж відосик зняти по-быстрому. Так, поїхали. Е, Коробочки. Е, сімдесят дев'ять ен ем сплав. І були такі з трансформаторів, закинув в одну категорію, так, така ж процентовка. Е, Ціна триста шістнадцять гривень за кіло. Далі. Е, Тут сімдесят п'ять відсотків нікеля показала. Це триста гривень кіло. Так, по К п'ятдесят два огляд. Салатовий корпус, е, двойка в кружочку, одна штука двадцять шість гривень. Е, Решта по сімдесят три гривні. Маленькі по сімнадцять, е, мікросхема тридцять одна гривня, двісті три по п'ятнадцять, сім вісімдесят. Так, е, ППшки посортовані, дуже дякую. Е, Без ромба. По чому вони? По чому ми їх порахували?
вісімнадцять.
По вісімнадцять гривень і з ромбом по шістдесят три гривні. Е, Далі. Ну, оці реле я не знаю. У мене сума вийшла чотири тисячі чотириста п'ятдесят сім. Якби, ну, такі я окремо не беру, бо їх на гілятині не, не поріжеш. Ну, розйоми теж не знаю. Ну, вже накинув о, до чотири тисячі п'ятсот. А круга, а, і СПшка. Одна СПшка була сімнадцять гривень і чотири мікросхемки по три п'ятдесят. Реохорд вісімдесят, вісімдесят відсотків П Д, вісімсот гривень грам. Тут такі речі краще зважить. Ну, видно? Щоб потім питань не було. Так, і були контакти з самописців. Ну, тут так зачищено, конечно, і олово, і за железку можна було обкусити. Так, ладно, зараз зважимо. один шістдесят п'ять, ну я рахував як один і чотири. Якщо убрати олово і залізо, ну десь так вийде. Не знаю. Е, Тут мінімальна п'ятисота проба. Тобто я рахував як п'ятисоту пробу. Тобто е, в перерахунку на коефіцієнт нуль п'ять і дві тисячі вісімсот за грам ціна. Так, ну вроде все. Всім дякую, підписуйтесь.